Хочу нагадати, що в 2021 році це було десь 39 мільйонів людей. Щоб ви зрозуміли, ми отримали цю допомогу в 1000 гривень 7 мільйонів 350 тисяч людей. Ну, сказати, що це багато.
Із 39 виходить.
Так.
Ну, це не так і багато.
Ну, це було 19%.
Ну, не так і багато.
19%. Да, якщо сьогодні ми говоримо, що у нас є 28 мільйонів людей, 19% це 5,5 мільйонів, які зможуть отримати. Ну, але вважаю, що більше людей сьогодні, тому що більше людей, я вважаю, після війни більше людей захочуть отримати ці гроші. Тому, ну, якщо прикинути, то я думаю, що десь це буде майже 30%, не 19%, і це може бути 8,4 мільйонів людей. Ну, хай буде 9 мільйонів людей, тобто це буде 9 мільярдів гривень.